Український О П К таємно запустив виробництво патронів. Йдеться про калібр п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять та п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Всі вони, звісно, виробляються для потреб української армії та інших складових сил оборони. Повідомляє про це все телеграм-канал «Про зброю» і на нього посилається військовий портал «Мілітарний». Як повідомляють автори блогу, от на цих фотографіях видні набої з полігону. Там відстріляли набої п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять саме українського виробництва, і за інформацією на упаковці вони були виготовлені у червні цього року. Споряджені вони кулею з суцільно-металевою оболонкою масою чотири грами, згідно з маркуванням. Ну а хвостова частина має заокруглену конічну форму, що має позитивно вплинути на характеристики, тобто на балістичні характеристики і на точність пострілу. А, Крім того, балістика українських патронів, як зазначають автори телеграм-каналу, що, власне, і відслідкували появу українських патронів, а, власне, на відстань до чотирьох сотень метрів стрільба подібна до аналогічної в радянських армійських патронів п'ять сорок п'ять П С. У На порталі «Мілітарний» зазначають, що після окупації росіянами Луганського патронного заводу ще у дві тисячі чотирнадцятого року, у дві тисячі чотирнадцятому році Укроборонпром втратив свої потужності з виробництва боєприпасів для стрілецького озброєння. Відновлення виробництва є визначною подією для українського О П К. Наразі невідомо, наскільки локалізованим є виробництво набоїв саме в Україні. Скоріш за все, тут виробляють гільзи та складають набої з готових комплектуючих. При цьому виготовлення порохів, капсулів і кулі складної конструкції навряд чи опановані українським О П К, пишуть у мілітарному. Ну, в будь-якому разі, опановані чи не опановані, нехай це залишається загадкою і надалі, нехай хоча б частково нас зараз порадували хорошими новинами, які досі залишалися таємницею, ну, тепер уже не є таємницею. Можливо, росіяни, до речі, і самі прекрасно все це знали з урахуванням того, що ці кулі по них і прилітають, їх не лише, я впевнений, на полігонах застосовують. Ну, власне, нехай далі буде така от, такий туман війни на цій історії. Закликаю не е- форсувати події. Всіх, хто щось знає, в жодному разі військових таємниць не видавати. Ми ж розповідаємо лише про те, що стає відомо у публічному просторі і про що і так уже знає російська розвідка.
Ну і, власне, ще е, хороші новини про український військово-промисловий комплекс. Міністр оборони зазначає, що потенціал української оборонки дозволяє значно збільшити виробництво, але для цього потрібні іноземні інвестиції. Про це він сказав під час е, Ялта European Strategy на форумі з такою назвою. Умєров зазначає, що у дві тисячі двадцять третьому році виробничий потенціал разом приватного та державного сектору О П К становив близько семи мільярдів доларів. При цьому у дві тисячі двадцять п'ятому, наступному році, цей показник може зрости у три рази порівняно з двадцять третім. Ми можемо збільшити цей показник, за нашими оцінками, за умови додаткового фінансування потенціал оборонного виробництва може досягти двадцяти мільярдів доларів. Ну і за словами міністра Умєрова, можливості оборонної індустрії України значно перевищують обсяги інвестицій, які країна здатна забезпечити самостійно. Ну і давайте також закриємо цей блок хороших новин, хоча розповідати і розповідати, не зупинятися, але рано чи пізно і про погані новини доведеться говорити. Їх теж, на жаль, чимало. У нас планується... Добре, з міркувань безпеки поки не буду розповідати, що у нас в ефірі планується, але давайте все-таки завершимо цей блок про український військово-промисловий комплекс. Збройні сили України отримали вісімнадцять артилерійських установок «Богдана». Кожну з них профінансувала Данія. Про це повідомляє міністр оборони цієї країни Трольс Лунд Поульсен під час, власне, виступу на Ялтинській європейській стратегії. Данія стала першою країною Європейського Союзу, яка вирішила напряму виділити кошти на закупівлю в українських виробників озброєння та військової техніки для Зе Ес У. Це була перша угода, яку ми уклали. У липні ми подали замовлення на виробництво вісімнадцяти артилерійських систем «Богдана», а цими вихідними їх вже передали українським Збройним силам, каже пан Поульсен. Він зазначає, що в Україні виробляти зброю мало того, що швидше, так і ще і дешевше, ніж виготов... ніж виготовляти або купувати на Заході. Також дешевше підтримувати її боєздатність, тобто обслуговувати і ремонтувати. З огляду на все це, Данія закликає і інші європейські країни фінансувати виробництво зброї на теренах України. Я ж закликаю всіх українців та українок, які дивляться цей прямий ефір або трансляцію на ютуб-каналі, донатити, дорогі друзі, донатити на Сили оборони України, на засоби зв'язку для підрозділу Тимура. Головне управління розвідки просить про допомогу, і я вважаю, що неправильно було б відмовити головному управлінні управлінню розвідки. Це був би просто кримінал. Ну, я думаю, що такої і ідеї ні в кого немає, тому закликаю вас брати до рук мобільні телефони або будь-які інші пристрої, які можуть зчитувати оцей ку ар-код, що ви його бачите на своїх екранах, і, власне, донатити ту суму, яка є для вас комфортною. Це можна зробити також за посиланням фанд двадцять чотири ті ві ю ей, або ж е, знайшовши нас у гуглі фонд двадцять чотири. І першим, здається, так, навіть якщо там якась у вас реклама е, вискочить, все одно в перших рядах ви побачите посилання саме на фанд двадцять чотири ті ві ю ей. Орієнтуйтесь на такий сайт і донатьте, донатьте і ще раз донатьте ту суму, яка є для вас комфортною.